Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. Герой сьогоднішнього відео туш THE ONE Double Effect. В каталозі, що діє зараз, вона є зі знижечкою. Ціна в каталозі сто сімдесят дев'ять гривень. Для V I P-клієнтів буде кешбек п'ятнадцять відсотків, а ціна для партнерів в особистому кабінеті сто сорок три гривні. Туш THE ONE Double Effect в своєму складі має бджолиний віск. Нам обіцяють віки на шістдесят відсотків довші і в одинадцять разів об'ємніші. Ця туш при нанесенні має три варіанти. Тобто ви можете просто подовжувати віки, можете просто надавати їм об'єм. І ще є третій вид нанесення – це драматичний ефект. Тобто ви спочатку подовжуєте віки, вони якби як ламіновані віки, а далі ще збільшуєте об'єм. І нам обіцяють це як драматичний ефект. Туш має захисну плівочку. Ось ми бачимо. Вироблена туш у Польщі. Ось бачите, дубль ефект. Ми бачимо на корпусі таку, такий надпис і е, два ковпачки, які можна відкручувати. Якщо ми відкручуємо тоненький ковпачок, ми отримуємо е, щіточку е, таку, бачите, на тоненькій зовсім ніжечки. І на ній зовсім майже нема розчину. Це для подовження. Але, пані, ви розумієте, тут одна щіточка, просто два отвіри. Один отвір ширший, от бачите, зараз я відкручую е, товстенький ковпачок. І там отвір просто ширший. І через те розчину, бачите, оця ніжечка вже більш товста, груба. І бачите, скільки на цій же щіточці, що ми тільки що дивилися, просто вона зовсім інша, вона вже з більшим кількістю розчина. Це для об'єму. От якщо, просто, щоб розуміти внутрішній механізм, бачите, коли ви відкручуєте оцей тоненький ковпачок, то ця щіточка проходить скрізь оцю <laughs> ніжечку, і весь розчин, получається, ну, знімається зайвий, і вона виходить майже з мінімальною кількістю туші. І це для подовження.
От, а щіточка одна. Зараз спробуємо подовжити віки. Щіточка дуже зручна. Така легенька, тоненька. Ось ми маємо результат щіточки з подовженням. Давайте відразу е, зробимо випробування драматичного ефекту. Тобто зараз на ці ламіновані віки ми наносимо е, шар об'єму. Тобто ми викручуємо нашу товсту кришечку. І там багато розчину, і зразу зробимо драматичний ефект. От, бачите, ми беремо щіточку з великою кількістю розчину і наносимо. Ну от, е, е, пані, це мій драматичний ефект. Я його досягла за допомогою щіточки е, для об'єму. І я наносила його, це другий шар після шару тоненькою щіточкою. Але я вам скажу, цей продукт вже два роки на ринку і багато вже способів його використання. Дехто просто, наприклад, віки фарбують з щіточкою для об'єму, а брів формують за допомогою щіточки саме для подовження. Тобто тут мало туші і вона дуже гарно працює в цьому способі. Тобто, а можна робити так, можна, наприклад, верхні війки підфарбувати щіточкою там, де багато розчину, а нижні війки підфарбувати саме щіточкою там, де розчину менше. Тобто для фантазії тут є простір. Що хочу ще відмітити, що незважаючи на великий об'єм, туш тримається на війках міцно, не осипається. І фарбуватися досить зручно. Тобто ви, коли наносите об'єм за допомогою товстого ковпачка, ви відкрутили, і вам щось не сподобалось, чи війки якось злиплися, не так, як вам хотілося, ви в той же самий час закручуєте, викручуєте тоненький ковпачок з невеликою кількістю розчину, і тут же можете в цей самий час поправити, і це буде набагато легше, якщо ви будете сухою щіточкою прочісувати. Вона дуже добре коректує. Це теж момент дуже приємний. Що хочу ще відмітити, що коли ви наносите, краще робити так, от Ви драматичний ефект робите, то ви робите шар для подовження, закручуєте і зразу ж на це око дуже добре робити зразу об'єм, щоб туш не застигала, бо вона дуже швидко береться, і потім, якщо ви там одне око, друге око, то там можуть бути нюанси. Краще отак робити одне око, зробили подовження, зразу, якщо вам е, треба більш так виділити око, е, зразу робите об'єм і далі переходите на друге око. Що треба сказати ще? Туш має вісім мілілітрів. Це для порівняння, оскільки в каталозі у нас представлено саме дві туші зі скидочкою. Tremendous, у мене також є огляд на цю туш, подивіться, якщо вас зацікавить. І туш Double Effect. І тут ми маємо об'єм, і тут є десять мілілітрів, а тут вісім, тобто є вибір. Отакі моменти в мене на сьогодні. Всім дякую за перегляд, всім краси, гарних війок і гарного настрою!